Христос народився, дорогі друзі, славімо Його! Сьогоднішнє свято починає для нас новий від всієї людської епохи, адже зійшов на землю той, про кого проповідували пророки ще задовго до його життя. І починаючи ще із рая, коли перші люди були вигнані з раю, Бог дав обітницю людям, що буде Спаситель, прийде на землю, котрий зітре главу змія і родиться від жінки. І ось сьогодні ми вшановуємо це свято, як описує Святе Писання, один із пророків, що звершилася найбільша благочестя тайна. Бог явився в плоті. Сьогоднішнє свято — це не перегонки кулінарні, не привід зібратися для нас заради того, щоб випити лишню чарку, а привід для того, щоб ще раз і ще раз прославити ім'я Господнє, щоб прославити ту велику жертву, на яку прийшов сам Господь. З Священного Писання ми знаємо, що Господь не народився як цар у великих палатах, золотих пошанах і так далі. Він народився у вертепі і був положений в ясла, з яких тварини їли, бо народився у сирій холодній печері. Адже Господь, як свідчиться згідно Священного Писання та історичних подій, коли був перепис населення під час Різдва Спасителя, не було і місця, де переночувати Пресвятій Богородиці та Йосипу Обручнику. І вони пішли у печеру Віфлеємську, там, де звершилась велика благочестя тайна. Нехай же всемилостивий Господь, який сьогодні явився нам всім, благословить всіх нас своєю благодаттю, своєю божественною любов'ю і своїм миром. Нехай же ця надія, яка сьогодні з'явилася, принесе нам мир в наші серця, наші сім'ї і в наше суспільство. Христос народився, славімо Його!